Власне кажучи, про верифіковану інформацію зараз до нас доєднається Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Пані Марію, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Скажіть, будь ласка, що з того, що можна розповідати, і з того, що вам, зокрема, відомо, що зараз відбувається в Харківській області, зокрема, як з евакуацією і чи дійсно росіяни почали масований наступ, чи все ж таки це більш такі місцеві бої обмежені поки що?
Дивіться, у нас наразі дуже важка ситуація в плані того, що направлення Куп'янську, направлення дуже гаряче Волчанськ, Липці, і там зараз вони вже заходили маленькими ДРГ, але наші захисники дали гідну відсіч. Наразі проходить евакуація і відпрацьовуються евакуаційні заходи. Це у нас є такий гуманітарний центр, і спільно з місцевою владою, з правоохоронними органами та багато благодійних фондів та волонтерів доєднуються до цієї евакуації. Зараз вона проходить, відкрили гарячу лінію, тому всіх людей, які знаходяться в направленнях Вовчанську, це Вовчанська ОТГ, Старосалтівська ОТГ, Липецька ОТГ, просять людей, хто хоче евакуюватися або сидіти в підвалах, тому що масовані обстріли і сьогодні вдень, і вночі, і вчора, і зараз.
З того, що ми могли бачити, то, зокрема, я так розумію, що росіяни просто невибірково розстрілюють там Вовчанськ, той же самий центр міста обстрілювали. Тобто вони просто луплять, аби викликати паніку, що взагалі, яка станом на зараз ситуація, чи продовжуються ці артилерійські обстріли сіл, містечок на Харківщині?
Так, продовжуються обстріли. На жаль, ворог завдає багато ударів по цивільних об'єктах. Сьогодні в Харкові 25 приватних будинків пошкоджено. Це 25 приватних будинків, це звичайні люди, які живуть в місті Харкові і сьогодні залишились без домівок. Теж багато людей йде на допомогу, розгрібає завали, допомагає там волонтерські організації, забивають вікна, спасають людей. Наразі я думаю, що Харків незламний, його не взяти.
Але околиці Харківської області і маленькі селища дуже-дуже страждають. І моя рекомендація – евакуюватися з цих прикордонних районів.
Пані Марія, з того, що ми бачимо у ЗМІ, евакуація триває, однак, наприклад, зокрема у Вовчанську, 20% населення лишаються на місці і не виїжджають. Хочу вас запитати з приводу того, ми розуміємо, що потрібно все зробити максимально ефективно і без паніки. Як відбувається комунікація з місцевими?
Я вам хочу сказати, що така ситуація була і рік тому, і коли пройшла деокупація Харківської області, люди не хочуть покидати свої домівки, люди не хочуть, люди вертаються, евакуювались, потім вертаються знову. Всі хочуть жити вдома, але там, де є діти, треба вивозити обов'язково. Це моя думка. Люди не хочуть покидати домівки, теж можна зрозуміти. Волонтерські організації, які евакуюють, Червоний Хрест евакуює, різні фонди евакуюють. Вони стикаються з тим, що ти можеш приїздити до людини, а людина каже, там, я не поїду. А заявку кинула там, моя донька за кордон. Тому тут питання людей, їх ставлення до свого життя. І ну, ви ж розумієте, ті люди, які залишаються у таких районах, і насамперед в місті Харкові, кожен беремо відповідальність за своє життя.
Пані Марія, а якщо маєте таку інформацію, куди евакуюють населення?
Евакуюють в першу чергу населення спочатку до міста Харкова. Є у нас МКП, міста компактного проживання, якщо в Харківській області там не буде вистачати місць, в інші регіони відправляють людей. Тут злагоджена робота теж координаційного гуманітарного центру, влади, різних підрозділів. Є у нас департамент цивільного захисту, який працює, відпрацьовує добре. І так людей евакуюють. Спочатку може людина приїхати там в общаги, да, перебувати, потім далі поїхати. Різні ситуації, але зараз в Харківській області ще є.
Пані Марія, ну і наостанок таке запитання. Яка ситуація нині в самому Харкові, скажімо так, які настрої у містян?
Звісно, багато людей панікують, тому що ІПСО ніхто не відміняв, росіяни не тільки на фронті воюють зброєю, але вони мають і інформаційну війну проти нас. Я вважаю, що це їх ціль, паніка в нашому місті, щоб люди боялися, щоб люди тікали. Але Всю нашу ярість потрібно, знаєте, показувати в донатах, в діях, щоб ми йшли до перемоги всі разом. Тому різні настрої, різні людей, хтось вже там покинув місце на ці дати, але більшість харків'ян залишається вдома.
Пані Марія, дуже вам дякуємо. Нагадаємо про ситуацію в Харківській області. Ми говорили з Марією Зайцевою, депутаткою Харківської районної ради, головою постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю.